Так, а у нас сьогодні було дев'яте березня, і я розповім, як відбувся цей день. Ніч була для мене спокійною, але вночі прилітали ракети по нашому району, падали. Все ж таки війна йде. І прокидався, я вставав біля десятої, заміряв температуру, цукор. Потім вдягався, виходив на вулицю.
А у нас десята тридцять, ось такий ось стан на вулиці. Доволі сонячне, сонячна погода. В принципі, не холодно. Весняний день. Я сподіваюся, він буде добрим. Сьогодні четвер, а в мене починається активність.
Заходив в дім, снідав, мене пригощали там, зробили піцу, так що я смачненьким їв. Далі я ще заходив на склад, там треба було подивитися по наявності товару, який замовляли клієнти. Далі ходив в дім, займався клітинами. Потім з Ольгою Андріївною ми з'їздили до ринку.
У нас дванадцята нуль вісім, ми з Ольгою Андріївною під'їхали на базар. Я її чекаю, вона сходить, е- закупить те, що їй потрібно. Я її чекаю.
Я її почекав, вона там скупилася. Потім я ходив в дім, заміряв цукор. Обідав. Ну і ходив, відпочивав. Ходив, відпочивав, також відповідав на запроси клієнтів. Ну, відпочивав я до п'ятої. Після п'ятої пішов працювати до гаражу. Хоч у мене спина і дуже проблемний седалищний нерв, я почитав це, седалищний нерв воспалився і е, нагибатись дуже важко. Але сподіваюсь, що все буде нормально. Ну, я працював, мене пригощали їжею. А працював я до початку дев'ятої. Потім заходив в дім, заміряв цукор.
температуру. Приходила Олександра, мене годувала, але чомусь якась проблема у мене з цукром. Чомусь у мене <coughs> вечором дуже сильно піднявся цукор. Я не знаю, що, що це таке і з чого, чому. Ну, побачимо, що буде далі. Ну, а на цьому я буду завершувати. Розповідати більше нема чого. В принципі, настрій мій, ну, більш-менш. Спина побалює. І хотілося, щоб було все спокійно, щоб ніч була спокійною і вчорашній, завтрашній день був теж. А на цьому я буду закінчувати.